Слава Ісусу Христу! Сьогодні я буду коротенько проповідувати Слово Боже, але перед тим, як я буду проповідувати, я би хотів запитати вас, хто пам'ятає, на яку тему я говорив у неділю останнього разу? Хто пам'ятає? Ну, хороша була тема, так? Але не пам'ятаємо, яка. Я говорив на тему «Жива віра». У п'ятницю, цієї п'ятниці не було світла, але я проповідував на тему перешкоди в молитві. І сьогодні я би хотів би і буду проповідувати на тему «Безперестанна молитва». І текст Святого Писання, який би я хотів зачитати разом з вами, записаний в посланні до Солунян, 5 глава, 17 вірш. І так, послання до Солунян, 5 глава, 17 вірш. Написано: «Без перестанку моліться». Без перестанку моліться. Як ми бачимо, Слово Боже, воно закликає нас молитися без перестанку. Тобто молитися постійно. Можливо, ми багато про щось молимось у своєму житті. Наприклад, ми молимось постійно про чиєсь оздоровлення, а воно не приходить. Чи молимось постійно, щоб скінчилась війна, а вона не скінчується. Чи молимось постійно за спасіння наших близьких і рідних людей, а вони й досі не покаялися. І так далі. І молячись, ми вже втомилися, не бачимо результату, і, можливо, виникає думка взагалі перестати молитися. Але ми не повинні занепадати духом, коли ми молимося. І ніщо не повинно впливати на нашу молитву. І що б не сталося, Ми повинні продовжувати молитися. Ми повинні бути постійні, ми повинні бути наполегливі у молитві. І про це говорить наш Господь Ісус у притчі про наполегливу вдову. Ми читаємо це в Євангелії від Луки, 18 глава, з 1 по 8 стих. Ісус говорить такі слова. І Він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила й казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Хоч і бариться він щодо них. Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Тут ми бачимо у цій притчі суддю, який мав погану характеристику. Написано, що він людей не соромився і навіть Бога не боявся. Також ми бачимо і вдову. Вдови в ті часи були бідними та беззахисними. І тому ця бідна вдова прийшла до судді, щоб просити його захистити її від суперника. Але суддя зовсім не бажав допомагати їй. І через тривале докучання суддя нарешті здався. Наполеглива вдова не давала йому спокою, і тому він вирішив нарешті допомогти їй. І так, чому вчить нас ця притча, яку говорив Христос? По-перше, вона вчить нас терпляче чекати Божу відповідь на наші молитви.
Дивіться, суддя довго не хотів відповідати на прохання вдови, але все ж таки відповів. Так само і пророк Даниїл чекав відповіді від Бога 21 день. Ми читаємо книгу пророка Даниїла, 10 глава, 12 стих. А він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Бог багато разів відкривав Даниїлу відповіді на молитву. Він давав їх. І у видіннях, і у снах, і це часто відбувалося дуже швидко. Але цього разу йому потрібно було зачекати на відповідь. Також, коли Бог обіцяв Аврааму, що від нього буде велике покоління, а це означало, що в нього буде син. І він чекав цього аж 25 років. Також священик Захарія зі своєю дружиною Єлізаветою довгий час не мали дітей. І багато молилися про це. І через багато років в похилому віці Господь дав їм сина. І не просто сина, а великого пророка. І ми це читаємо в Євангелії від Луки, 1 глава, з 5 по 13 вірш. Написано: за днів Ірода, царя Юдиного, був священик з Авієвої черги на ім'я Захарія, і дружина його з роду Ааронового, ім'я їй Єлізавета. Обидва вони були праведні перед Богом, чинячи за всіма заповідями та установами Господніми беззастережно. У них не було дітей, бо Єлизавета була неплідна. І обидва були вже в похилому віці. Якось, коли він у порядку своєї черги служив перед Богом, за жеребом, як звичайно було у священників, дісталося йому увійти до храму Господнього для кадіння. А все безліч народу молилося під час кадіння. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи з правого боку кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, зніяковів, і страх напав на нього. А ангел сказав йому: не бійся, Захарію, бо почута твоя молитва, і твоя жінка Єлизавета народить тобі сина, і даси йому ім'я Іван.
Ми бачимо, що ця сім'я, вони довгий час молилися про наслідника, про сина, про дітей. І ми бачимо, що в похилому віці, через багато років, можливо, Бог відповів на їхню молитву. Можливо, довге очікування Божої відповіді може бути випробуванням нашої віри. І тому ми повинні в молитві чекати відповідь, повністю довіряючи нашому Господу. По-друге, ця притча, вона вчить нас мати наполегливість у молитві. Ми повинні розуміти, що наполегливість має важливе значення для успіху у нашій молитві. Ми бачимо, що вдові з цієї притчі просто не було ще до кого йти. Їй міг допомогти тільки цей недобрий суддя. І саме тому вона була такою наполегливою. Він був її єдиною надією. І вона продовжила просити його, навіть знаючи про його недобрий та злий характер. Ми також знаємо характер нашого Бога. І розуміючи, хто Він, маємо розуміти, що тільки Він може нам допомогти. І у нас немає жодної надії, як тільки на Нього. І тому ми повинні наполегливо молитися до нашого Бога. В посланні до Римлян, 12 главі, 12 віршу написано: «Втішайтеся надією, будьте терплячі в біді і наполегливі в молитвах ваших». Будьте наполегливі в молитвах ваших. По-третє, важливо пам'ятати, що ми особливо цінні для Бога. Євангелист Лука пише: «І промовив Господь, чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону». Знаєте, ми цінні для Бога. Ми цінні не тому, що маємо сильну віру, чи праведність, чи є хорошими праведними християнами. Ми повинні завжди пам'ятати, що ми дуже цінні для нашого Бога, тому що ми є Його творінням.
Він створив нас по своєму образу і по своїй подобі. Ми є Його творінням, за яке Він заплатив велику ціну. Він віддав своє власне життя заради нас. І сьогодні, коли ми будемо приймати вечерю Господню, ми будемо згадувати цю велику ціну, уплачену за мій і за ваш гріх. Це велика ціна. Бог віддав саме цінне, Він віддав своє власне життя. Заради того, щоб ми мали життя, і не просто життя, а життя вічне. Він є нашим милостивим та люблячим батьком, який бажає допомагати нам, а ми повинні постійно просити Його про це у молитві. В Євангелії від Луки, в 11 главі з 11 по 13 вірш написано: «Який із вас батько, коли син попросить у нього хліба, подасть камінь йому? Чи коли попросить риби, подасть йому змію замість риби? Чи якщо попросить яйця, подасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте благі давання давати дітям вашим, тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього». Ми бачимо, що наш Господь, Він є люблячим нашим батьком. Він бажає і Він буде допомагати нам і відповідати на наші молитви. І тому ми повинні без перестанку молитися до нашого Господа. По-перше, терпляче чекаючи Божої відповіді. По-друге, мати наполегливість в молитві. І по-третє, пам'ятати, що ми є цінні для нашого Господа. Знаєте, сьогоднішній час, нелегкий час, коли сатана старається, щоб ми не молилися, щоб народ Божий не молився, він ставить нам перепони, різні перешкоди в нашому житті, щоб ми не молилися. Але ми повинні користуватися цією великою зброєю проти нього. Ми бачимо, яка ситуація в нашій країні. І тому ми повинні наполегливо молитися за нашу країну. Ми повинні молитися наполегливо за наших захисників, які боронять нашу країну. Ми повинні молитися за керівників нашої держави, щоб Бог їм давав мудрості.
Ми повинні також молитися за наші сім'ї, за наших близьких і рідних без перестанку, щоб Бог торкався їхнього серця, їхньої душі, щоб вони отримали те спасіння, яке є тільки в Ісусі Христі. Ми повинні молитися за себе без перестанку, щоб ми були готовими до приходу нашого Господа і нашого Спасителя Ісуса Христа. Дивіться, розповідаючи цю притчу, Ісус завершує її так. Та Син людський, як прийде, чи Він на землі знайде віру? Ісус Христос говорить про це. Він бажає, що коли Він прийде, щоб ми мали віру. І ми повинні її мати. Хоча ми бачимо в цій нелегкій ситуації, наша віра, можливо, слабенька, а можливо, її навіть і не було. Але в цей нелегкий час, коли її потрібно проявити, ми її не проявляємо. І це, можливо, показує нам сьогодні, що ми її не маємо. Можливо, ми маємо якусь віру, як я колись проповідував, мертву віру або бісовську. Біси також вірять, і диявол вірить, що Бог існує, але вони не підкоряються Богу. І ми також можемо вірити, що десь є Бог, але не підкоряться Його святому Слову. І тому Бог сьогодні призиває мати живу віру, мати спасаючу віру, для того, щоб мати життя вічне з нашим Богом. Якщо ми маємо віру, то ми будемо молитися безперестанно. Ми будемо вірити в силу молитви. Ми будемо постійно молитися в своєму житті. Хай благословить нас в цьому Господь, щоб ми, коли прийде наш Господь, ми мали справжню, живу, спасаючу віру. Амінь. Давайте станемо і помолимось.